Всім привіт, з вами я, з вами я Міша. Сьогодні ми будемо грати в Steal a brainrot частина три. В прошлому відео я украв Фрідо Камело. Да, Фрідо Камело. Але в цьому відео я казав, що я зроблю ребітх, я його зробив, я гуляв просто. І я тут чуть-чуть нафармив брейнротів. Я вже можу зробити ребітх, тільки мені надо, надо Бонеку Амбалабу. Бонеку.
Boneca Ambalabu.
Надо когось удалить, хто самий прикольний. Да, тоді я ще чела якось украв, бліна. М-м-м, Бурбалоні Олівоні золоту.
Bananita Dolfinita.
І то щось я хочу знайти, блін, собі. М-м, Бонека Амбалабу. О, тут у мого сусіда Бонека Джирафа Челеста. Прямо наша Бонека прийшла. Я не понимаю, ми що зараз я роб, буду робити відео і типа не піде жодна бонека, да? Ви хочете мені так сказати? І ще скажіть дякую, як що. Наверно, зараз найкращий підписник, якого, якого я зустрів в Роблоксі, це Sigma Boy дев'ять один один.
Bluberrini Octopusini.
Він мені дуже сильно сподобався. Ми вчора грали Grow a Garden десь одну годину в двадцять три нуль нуль в одинадцять.
Bluberrini Octopusini.
Да. І на, я, значить, гуляю, гуляю, гуляю я.
Bluberrini Octopusini.
Я гуляю, нічого не роблю, він підходить. Потім пепер стоки, у мене нема бабок. І, і що ви думаєте? Він мені дає якогось, блін, фрукта, який коштує один мільйон.
Boneca Ambalabu.
Да, Sigma Boy дев'ять один один, він зараз він буде гуляти ввечері. Да, ми ввечері будемо гуляти Grow a Garden. Я буду знімати відео, тому ви можете теж, ті, хто в мене є в друзях, то можете к мені заскочити. Я, може, буду на приватці для друзів. І типа, зараз зробимо робити. Просто я хочу зробити, щоб <clears throat> ми тільки ми з вами гуляли і було прикольно. Що я хочу, як це вам, типа, всякі штуки, щоб ви зі мною хотіли гуляти і хотіли, щоб я вас був другом.
Tung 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 Sahur.
Наприклад, він у мене даже, як це, попросив скріншот. Скріншот.
Сьогодні він гуля... грати зранку не може, тому що як це він, да, йому приїхав сьогодні друг, і, ну, він же не залишить друга самого, тому він мені вчора це написав. Тому я сьогодні буду скучати за ним, тому що він дуже хороший підписник. Якщо ви хочете теж, щоб я вас так називав, і вам було приємно, що вас так називають, то заходьте к мені в ігру. Я побачу, які ви приємні. Так, бир-бир потапім кноп.
Brr brr patapim.
Бир-бир потапім, тралалео трава. Бир-бир потапім, тралалео трава. Бир-бир потапім, тралалео трава. Капучино асасіно рівері, варіва, рівері, варіва, орка, орка. Капучино балерина, еспресо сіньора, шипаніно банані, міні гусіні, тріпі тропа банані, оліоні.
Tung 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 sahur.
Правильно мене запитав такі питання. Да, я вам розкажу. Я живу в Києві, але зараз я в Болгарії. Мені дев'ять з половиною. Можна сказати дев'ять, можна сказати дев'ять з половиною. Неважно. То, тому не ображайтесь, то не хейтіть мене за те, що мені так мало років, тому що я хотів почати свій аккаунт, коли мені, що потім, коли я виросту, то я стану популярним, може.
Ta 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 sahur.
А і нам треба добити п'ятдесят підписників для того, щоб я міг стрімити. На стрімах я буду заходити на свій, свою основку. На свою основку я вам скажу нік, зроблю відео, щоб ви мене могли добавити. На тому аккаунті я буду стрімити. І на тому аккаунті я буду в Grow Garden роздавати петів всім моїм підписникам. Тільки підписникам. Якщо це не підписники, і вони кажуть, типу, хто ти, то ні, я їм не буду давати.
Tung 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 sahur.
Це значить просто якийсь рандомний сервер я зайшов. Тому що що ми робимо? Та-та-та сагур можна?
Ta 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 sahur.
Трик, трак, барабум.
Trek trak bada boom.
На трулімеру, трулічина не хватає. Так, не, пацаны, нам надо для ребітха трулімера, трулічини, шимпанзіні, бананіні. Це капець. Та на своєму аккаунті у мене вісім ікс, наверное. А у мене дев'ять ребітхів там. Що перший ребіт, де, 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 і типу я можу. Да, я коли. І у мене є хороший аккаунт в в Steal a Brainrot, на тому аккаунті, то може теж будемо стіл. Як то гуляти на стрімах Steal a Brainrot. Коротше, я вас буду питати на стрімах, що ми будемо гуляти. Ну, для цього ще треба добити чуть-чуть підписників, да. Що нам зараз підписників не хватає. Бо бомбіні гузіні і у мене нема.
Тут ще один чел, давайте попробуємо.
Trick track badaboom.
вісімдесят один це краще, ніж ніж як капучино асасіно.
Perochello lemonchello.
О, кстати, я тільки що сказав капучино асасіно краще, типа, краще три три з капучино асасіно, і він сразу пішов за ним.
Cappuccino assassino.
Все, хоча йому уровень тут. Так ні, сейчас редко ми всі удаляємо, кроме сейчас Кенді, тому що Кенді сейчас, як, блін, бир-бир потопім, тому
Borbaloni luliloli.
там бурбалоні у Леоні, мені не хватає.
Orangutini ananassini.
І ще орангутіні. Реально, мені не встиг. О, діамантовий капучино, асасіно, лівері, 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 погнали.
Cappuccino assassino.
Тут у чого можна украсти, а наверху щось є. Що це наверху? Це міф.
Trulimero trulicina.
Чина, асасіна. Трулімера, трулічина. Трулі, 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 трулімера. Так, украли трулімеру. У, у цього чела, який не носить плащик. Опа, два бананіта дольфініта нам надо.
Bananita Dolfinita.
Цих банані.
Bananini.
Там шимпанзіні, блін, мені надо було шимпанзіні.
Bananita dolfinita. Chimpanzini bananini.
Хоча поки що шимпанзіні нам не надо брати. Ну, то що, типа, він щас нам не надо.
Chimpanzini bananini.
Кладемо трик-трак барабу.
Chimpanzini bananini. Chimpanzini bananini.
Нам вже вони не надо. Забираємо чуть-чуть наших бабок. Нам надо.
Chimpanzini bananini. Chimpanzini bananini.
Нам надо бабки, щоб купити якихось лег.
Chimpanzini bananini.
Хоча б одну легу. За, за це відео я должен купити. Шимпанзіні бананіні не хватає?
Chimpanzini bananini. Chimpanzini bananini.
Ні, не да. Просто чимось більше.
Chimpanzini bananini.
Цьому челу може, блін. Буде балерина капучино. Бурбалоні у Леоні, Кенні. Take that.
Borbaloni luliloli.
Вур.
Chimpanzini bananini.
Бурбалоні у Леоні. Ні. Ребітхнись. Спавнись, у мене ще хтось украде щось. Быстро. Бомбардіро, крокодило, бомбар, бомбар, бомбар. Ну, блін, орангутіні, мені не хватає на нього, блін. Що тут такий удачний сервер? У мене просто бабок не хватає.
Trulimero trulicina.
Бо бомбіні кростіні.
Bambini crostini. Orangutini ananas.
Даже бомбіні, коротше.
Orangutini ananassini.
Перше, що ми повинні робити, коли ти нуб, і у тебе такий ребітх, як у мене зараз. Який це ребітх? Другий ребітх, то тобі краще робити спочатку з рідких, а потім з епічних базу, а потім, ну, по чуть-чуть легендарних забирати, потім, коли у тебе вся база з легендарі, то може вже на міфіки охотиться. Ну там є якась стратегія для цього, щоб Я йду сразу. Сейчас у мене ніхто не украв. Койл комбо рейдж. Уф, уф. О, у мене є щось, що можна вкрасти з чимось, де можна отак. Де можна отак підпригнути. У, і, у, і, а, у, і, а, у, і, а. У, і, у, і, у, і, у, і, у, і, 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 у. І, у, і, а, у, і, а, у, і, а. У, і, у, і, у, і, у, і, у, і, у, і, а. У, і, у, і, а, у, і, а, у, і, а. У, і, у, і, у, і, у, і, м, н, м, н, м. Ні. Ви, ви скажете, що робить Rage Table? Дивіться. Дивіться, диви. Ти його перекидаєш, він коротше на землю кидає. Опа! Так ні. На. Це його клон. Це якийсь клончик. Опа, я попробую цього чела украсти через двадцять вісім секунд. Ну, хорошенько, хорошенько, сейчас секунд.
Boneca Ambalabu.
триста тисяч. Блін, а у мене місце. А, ні, у мене є місце наверху. Про Коко Фандо Ліфандо. Блін,
Orangutini ananasini. Orangutini.
блядь. Бля, сука, сука, сука. Не, бля. Блин, что? Блин, я не устиг, я не устиг. Блин, а блин. Мені надо перву легу якусь. Мені надо шимпанзіні, бананіні. Що мені є трулімера, трулічина, мені наші. Хто ж мене, мене не забрав? Уф. Що мені надо? Мені надо керебіт. Я хочу сказати, які мені надо rebirth для отої штучки, яка стане час. Мені надо п'ятий rebirth. У мене щось тільки другий. Це капець. Мені надо ще тут три rebirth.
Trulimero Trulicina.
Трулімера, трулічина.
Perochello Lemonchello.
Ні, ми просто. А чого це я ще не продав? Цього, вот цього. Ні, мінімум як це трулімерчики, бо що це капець. Мінімум трулімера, трулічина нам мені. Опа, глорбо фрутодріло.
Glorbo Fruttodrillo.
Валіть. Валіть, у мене глорбо. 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 Get out. Та, у мене глорбо. Уф, глорбо робить тисячу за секунду.
Ши трулімеро, трулічині.
Trulimero Trulicina, Lionel Cactusa.
Ні, нубчик, нубчик, ти не. Нубчик, у мене, у мене дві леги вже.
Nubini Pizzanini.
І епік плюс. Опа. О, ні, ні, у мене вже тут хороше. Що це у мене залагало? Це ні, у мене зараз база відкриється. Уф, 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 уф. Уф, чуть-чуть залагало, блін. Ні, золотий бербер, потапім-пім, двісті двадцять п'ять як тролі Америка. Так і, пацани, на цьому можна відео закінчувати. Ми прокачались до двох лег. Всім до вечора, хто буде гуляти зі мною Grow Garden. Всім пока. Пока.